Друзі, вітаю! Дональд Трамп вводить 25% тарифи для Індії. Каже, що Індія дуже жорстко наживалася на російській нафті, постійно купляла в їх зброю. Тому, каже, не варто чекати ось цих 10 днів, краще одразу почати вводити. Ну, можливо, не 100, каже, давай почнемо з 25, і це може бути дуже непогана історія. Трамп демонструє динаміку в шантажі Путіна. Пєсков на це відповідає, що вони терпіли і готові терпіти. Точну заяву я вам зараз зачитаю. Ну, а Дональд Туск каже, що є сигнали, що війна може завершитись. Причому дуже-дуже скоро, я навіть скажу, де і коли. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдиний знаменник, в єдиний пазл. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Нам з вами залишилось 150 тисяч з 3 мільйонів. 3 мільйони – це дуже потужна цифра, потужний збір. Купуємо дрони і для медбатальйону, і для рубак, хлопців, що стоять на Херсонщині в кілзоні і знищують хевішотами окупантів. Ну і для Хартії купуємо старлінки та FPV-дрони на 3 мільйони гривень. Залишилось 150 тисяч. Будь ласка, зробіть донат. 100-200 гривень. Розігруємо картину Олександра Ройбурта. Ну і ще, думаю, ще кілька артефактів. У нас є прапори топових бригад, ми мерч є цих бригад, ми серед вас теж все це розіграємо. Але, будь ласка, зробіть донат спершу і підпишіться. Пєсков каже, що ось ми там слідкуємо за заявами Трампа, ми дивимося за заявами Трампа. Це він ще сказав перед 25%. Каже, ми вже звикли, у нас імунітет. Російською мовою перекладається це так. Да, Росія – це країна терпіл. Вони готові страждати, плакати, їсти кактус і знову плакати. Ось така російська філософія. Тому що вони терпіли в своїх базових настройках. Тому що вони так виховані, тому що їх такими зробили. Це терпіли. І тому їх можна принижувати, знищувати і затоптувати. Саме тому Росія в минулому столітті двічі розпадалася. Тому, коли зараз Пєсков каже, нам не страшно, виходить Трамп і каже, 25% вводимо тарифи на Індію, тому що Індія заробляла, купляла в Росії зброю. А Трамп каже, що це погано. І цього бути не повинно, тому уже зараз виходить з дієвим рішенням. Знаєте, йде на користь Трампу гольф в Шотландії. Прекрасна річ, насправді треба самим його туди частіше запрошувати, тому що ось справжнє шотландське повітря йде якраз таки і нам теж на користь, тому що рішення, які приймає Трамп, насправді дуже-дуже потужні.
Насправді з'явилася ще одна цікава стаття, яка мені дуже сподобалася, що, мовляв, Трампу треба піджимати Росію не тільки тарифами. Є такий політичний експерт і військовий експерт в National Security Journal, який, власне, займається безпекою. І він каже: пане Трамп, введіть не просто санкції на Росію, не тарифи на її клієнтів і підрядників, а зробіть заяву, що якщо ти не вийдеш з України, не підеш на мирні переговори вигідні Україні, ми просто розвалимо режим. Ти позбудешся влади, Путін цього боїться. І Боско створює наратив, політичну ідею, яка може прорости. А чому країна, яка двічі розвалилась в минулому столітті, не може зробити стільки ж у цьому? І Боско каже, що типу, пане Трамп, робіть серйозні радикальні заяви, які змусять Росію виходити. Росія ж намагається що робити? Вона намагається переговірникам, іншим лідерам пропонувати хабарі. А давайте тут газ через північні потоки, вам відсоток. Американцям це не цікаво. Вони в оцю мілку російську політичну корупцію не думають, не хочуть і не будуть ніколи втягуватися. Тому план Росії тоне. І Боско каже, давайте свій план. Давайте поставимо йому пістолет до візків і почнемо з ним торги. Ти можеш позбутися свого місця, тебе скинемо руками самих росіян. Їх там мало, але етнічних українців, грузинів, кавказців і сибіряків можна знайти, вони можуть почати непогану історію. Я, до речі, вчора для вас писав відео про смерть Кадирова, точніше про те, що він зник і не з'являється на пресі. Ну от, в пресі, в медіа. Але зараз з'явилась новина, що він виграв свого сина в товаришському матчі, грали в шахмати і вліпили стару фотографію. Зазвичай такі речі – це типу балет в Радянському Союзі, коли все дуже погано, ставлять якусь нейтральну історію. Ось і вона. Я не хочу переконувати, вмер він, не вмер, мені все рівно, це шмат лайна і нам до нього немає ніякого діла. Але мінус один в окупантів, особливо серед еліт, це прекрасно, і ми цьому радіємо. Подивіться, вчора вечірнє відео, воно там є. Але те, що вони ставлять ось такі речі, шахматні турніри на старих фотографіях, супер, значить, в нього все погано, чого ми йому і бажаємо. Друге, що я хотів вам розповісти, повернемося в Європу. Туск виступав сьогодні перед своїми курсантами, молодь, яку Польща готує на війну з Росією, каже, є всі сигнали того, що війна в Україні може завершитись. І він каже, що вони бачать такі сигнали. Я думаю, можу перекласти цю польську риторику, що Туск може, скажімо так, Змоделювати, що він говорить про зустріч в Пекіні. На початок вересня українська делегація готується до Пекіну. Ми, правда, просимо з нами взяти хоча б Макрона і Стармера в допомогу. А Росія каже: ні-ні-ні, тільки Трамп, Путін, Зеленський і Сі Цзіньпін. Отут зараз великий виклик, щоб сили і баланс сил на цій новій Ялті був проукраїнським, щоб нас не з'їли на сніданок. Ми можемо довіряти Трампу наполовину. Сі можемо довіряти на 10%. Путіна можемо не довіряти на 700%. Ось такий баланс. Тому, насправді, комбінація невигідна. Треба дійсно затягувати Макрона, Стармера, Урсулу, ну і всіх наших друзів, які нам допомагали. Питання не цих країн, де Китай, а де війна. Давайте чесно. Значить, давайте тягнути Євросоюз, давайте тягнути Австралію, давайте тягнути Японію, біля них же ж теж. Не можна допустити ось такий мілкий розклад, тому що нас захочуть поділити. Ми не зможемо відстояти. Я вам говорив, що на закритій зустрічі наших переговорників наша сторона просила особисту зустріч лідерів. Розглядається в рамках зустрічі в Пекіні. Там їхнє 8 травня будуть святкувати, я вам ще раніше це казав. І Туск каже, що може бути. Каже, правда, в Україні війна завершиться, не значить, що вона завершиться в Польщі, може тільки початись. Тому молодь вчиться добре, знання треба буде використовувати, бо важко в навчанні, а легко в бою. І Туск, власне, підтримав своїх курсантів. Загалом в Європі готуються допомогти Україні, виділяють зараз сили, щоб взяти кредити, за них купити або зробити зброю для України. Причому там, де зробити, це зробити разом з Україною, в ідеалі в Україні, або купити в наших виробників і віддати знову ж таки Україні. Гарна ініціатива, ЄС підняв її, і зараз дійсно ведуться на найвищому рівні уже фінальні розмови. Зараз після цього перейдуть до дій. Дії серйозні. Дійсно можуть взяти величезні на сотні мільярдів кредити, загалом весь ринок може коштувати трильйон, і гроші підуть в Україну. І ці гроші перетворяться в зброю. А зброя окупантів перетворить в добриво для наших земель. Також кілька слів хотів вам сказати. Комітет Верховної Ради підтримав, завтра ж ви знаєте голосування, депутатам треба трошки буде попрацювати. От, комітет підтримав закон Зеленського по НАБУ і САП щодо повернення їх повноважень. Дурна робота була зроблена владою, взяли, побили горшки з Європи, зараз по дрібничці намагаємося їх зліпити. Так, ви зараз посміхнетеся і скажете, що знаєте, а в Японії це ціле мистецтво – зліпити розбиту тарілку по частинках, а потім ще й покрасити її сусальним золотом. Можливо.
Можливо, але ми не в Японії. І зараз нам не розбитими тарілками і вазонами займатись. І ви теж з цим погодитесь, тому що розбивати нам треба голови окупантів. Розбивати їхню техніку, розбивати їхню державу, а не розбивати свої антикорупційні органи, через що нас не хочуть брати до Європи. Але підтримали в комітеті Верховній Раді нових, власне, повернення нових старих законів для антикорупційних органів, але керівника БЕП не призначили. Друге засідання уряду, а там начебто нічого й не сталося. А там наче нічого й не сталося, забувають або не хочуть, щоб Бюро економічної безпеки пройшлося по деяких чинушах і сказали, де корупція. На закупках, на витратах, на їхній повсякденній діяльності, коли бабло просто тікає. Коли крадуть від закупщика зброї до лісника паршивого і розпихають по кишенях. Розумієте? Тому треба заводити нових людей, які перемагають на конкурсах, а не тих, яких по телефону назначають з високих кабінетів. Ну і, власне, два найбільших волонтери, які можуть зробити донат 2 мільярди доларів. Точніше так, 1 мільярд 700 тіло, 300 мільйонів доларів – це якраз таки відсотки. Боголюбов і Коломойський, пише «Українська правда», програли суд в Лондоні. Англійський суд постановив вернути гроші, бо каже суд, що один маніпулював документами підставними, а другий думав, що він вище закону, що він сам закон. Тому 1 мільярд 700 розпіхали по карманах. Зараз англійський суд каже: ні, вертайте державі. Держава назначила хорошу наглядову раду, нормальне керівництво. І от якраз таки ці люди, відповідальні громадяни, патріоти своєї держави, не піддалися на спроби деяких сильних і властімущих і зробили державне рішення. Ось це круто, за що ми їм вдячні, за що ми їх любимо, і це шанс, що держава і закон будуть вище, ніж олігархи і плутократи. І ось ці люди роблять такий результат. Тому це круто. Це круто, і ми таке вітаємо. Одним словом, 2 мільярди повинні стягнути з цих хлопців і, власне, направити до українського бюджету, що насправді дуже добре. А в мене до вас запитання. 25% тарифів для Індії. Цього достатньо? Чи Трампу треба за 2-3 дні виходити на 50, а до кінця тижня і на неділю на всі 100? Почує Індія з Росією чи не почує? Це перша історія. Друга історія. Туск скаже, що, можливо, скоро мир. Чи відчуваєте ви його, як відчуває Туск?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну правду, щоб правильно приймати рішення в ці буремні часи. Ну і зробіть донат. Донат потрібен, щоб знищувати окупантів на 3 батальйони. Купуємо дрони. Залишилось зовсім, зовсім трошки. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.